Упарюємо свинку. Закололи свинку. Поклали її на кровать, обклали сіном. Накрили листами желіза і упарюємо. Оце солома. Під сіном свинка упарюється. Желательно, конечно, аби сплошний якийсь такий, щоб, бо тут такі дирки. Це так. Накрили, ну тут неякісно воно. Але другого нічого немає поки що. Тому поки так рішили. Начало третього ночі, а ми до сих пор шмалим. Шмалим, обшкрібаємо. Це такий, така свинка. Такі ми медленні. Не вмію я обпалювати хорошо, якісно. Тому якось так воно виходить. Да, Жулька? Чия ти є? Чого ти сюди прийшла? А? Що таке? Ти чия? То коти, то собаки приблудяться. Непонятно чиї.
Це ми такі м'ясники з кривими руками. Не вміємо неправильно заколоть, ні, ні розробити. Да. Главний тракторист. Сейчас будемо юмзиком і косаркою роторною лисички. Що ми плануємо? Прокосити полоску, щоб уже по скошеній полосі натягувати пастух, колошки на ній ставити і так далі. Щоб по траві не ходити, прокосимо полоску отак, ну, по межі, вокруг отак, де пастух будемо натягувати, прокосимо в один проход. І по скошеному вже ходитимемо колушки, забиватимемо, натягуватимемо пастух, щоб вигнати корову. В общем, якось так. Главний помощник уже тут. Зараз сідаємо і вперед. Да, Ярик? Ти готов? Все, значить їдемо. Якось так стовпчики розставляємо через кожні десять метрів. І отак піде пастух натягнутий. Нитку натягнемо, буде нормально. І можна вже виганяти. Не сьогодні-завтра виженемо. Хай пасуться. Травичка вже є. От і все. Пастух натягнутий. Ворота такі зробили. Поки отгородив невеличкий такий участок для початку. Хай випасуть спочатку його, а потім будемо переставляти там по секторам.
Ну що ж, будемо відкривати новий пастбищний сезон. Вже скоро шоста година ранку. Думаю, зразу їх виганяти не буду на пастбище, а почергово по декілька голов буду заганяти ось сюди, ось спочатку в загон. Нехай вони тут перебісяться. Вже як звикнуть, трошки заспокояться. Тоді буду виганяти на пасовище. Коровки вже в предвкушенні на випас. Скоро будуть пастися. Зелена трава піде. Може, хоч молока добавлять. Да, Бела? Бела. Ти молока добавиш на зеленій траві? Берізка. Буянчик. <laughs> Барончик, барончик, буянчик. Сейчас тебе нагодуємо. Тут у нас іще телятка. Ще один бичок лежить. Барончик, барончик.
Я думаю, по одній спочатку будемо виводити в загон. А там видно буде, хай перебісяться, потім в пастух запустить. Бо зразу як запустимо, то чревато. І пастух полетить, і пообривають там усе. Надо їм дати трохи часу. Нехай трошки побрикаються, побігають, перебісяться. І коли вже заспокояться, тоді вже будемо вигонити сам пастух. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.